Добрий день, мої малята! Рада всіх вас вітати. Відгадайте загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить лісом, полем, гаєм, їх у шати одягає, все фарбує навкруги, в золоті, сади, луги. Хто вбрання подарував, хто її так розмалював? Так, малята, це осінь. Давайте пригадаємо осінні прикмети. Небо восени стає сірим, хмуриться, дні стають коротшими, а ночі довші. Сонечко вже не таке тепле, як влітку. Листя жовтіє, червоніє, змінює свій колір і опадає. Часто йдуть дощі. Птахи відлітають у теплі краї. Дітки, сьогодні я вас запрошую на прогулянку до осіннього парку. Погляньте на картину. Дивлячись на неї, ми начебто знаходимося в парку. А скажіть, яку пору року зображено на картині? Кого ви бачите на картині? А куди діти прийшли? Що вони бачать навколо себе? Сьогодні ми з вами складемо опис-розповідь «Осінь в парку». Спочатку послухайте мою опис-розповідь, запам'ятовуйте та спробуйте повторити. Осінь розфарбувала осінній парк у яскраві кольори – жовті, червоні, помаранчеві. Навіть на деяких деревах є коричневі. Дуже гарні у парку берізки. Вони горять, наче золото, бо листочки у них жовті. А ось росте горобина, і листя, і ягідки у неї червоного кольору. Буде чим ласувати взимку птахам. В парку дуже багато дерев. І клени, і липа, і дуб. Клен змінив колір листочків на помаранчевий, тільки дуб ще залишився зеленим. Пожухла і травичка. В парку діти. Вони одягнені тепло, тому що холодно. Діти збирають букети з осінніх листочків і дарують своїй виховательці. Разом з дітками прийшов пес Барсик. Йому також захотілося зібрати букет з осінніх листочків. Дуже гарно в осінньому парку. І ви спробуйте скласти опис-розповідь за картиною «Осінь в парку». Бажаю творчих успіхів. До побачення, мої любі!